Добрий день! Кажи добрий день. Дивись. Смаколик, так? Смаколик. Всім привіт! Мене звати SironaLuna, і сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я забрала посилку з Нової пошти. Ось вона. Мені хлопець відправив посилку, у нас була річниця 3 роки. І зараз я відкрию її. Я зовсім... А, Боже, я не знала, що він заповнив, що я його хочу.
Oh my God!
Я хотіла робити собі смузі, всякі штуки собі. Ну, как би мені вже 21, пора би, да, вже братися за голову, за своє здоров'я. Ось такий погружний блендер. Тут, в принципі, багато функцій. Боже, сонечко, дякую тобі велике. Я знаю, що ти подивишся це відео. Дякую тобі велике. Я дуже-дуже хотіла. Він запам'ятав. Дякую тобі велике. Але це не все. Далі теж є. Тут дуже багато. <laughs> Тут дуже багато всього. Я не знаю, ну він... Дякую тобі велике. Ти найкращий. Далі я б хотіла розпочати. Тут є ще одна коробочка, тут є ще, і це стайлінг. Вкладувати волосечко. Я недавно собі відрізала чолку, як бачите. І я не вмію її вкладувати. Я намагалася браш вкладати і феном, але це дуже тяжко, у мене руки відвалювались просто. Я йому сказала про це, і він мені подарив. Дякую тобі. Велике дякую. А в наступному відео ми обов'язково А що ми обов'язково?
A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later.
В наступному відео ми обов'язково протестимо це обов'язково мій блендер. Теж протестимо, обов'язково я буду на цьому каналі готувати і все, дуже, дуже багато всього буде. І на цьому теж ще не все. Це у нас какао-крем. Це, о боже, це щось. Маска дуже, напевно, буде смачна. Потім якось будемо дегустувати це все. Якщо бажаєте, напишіть в коментарях, чи хотіли би дегустацію. Ось. Так. Далі у нас солодощі. Желейки. Ще желейки. Я просто обожнюю равлика Боба. Я якось була підсіла на них. І тепер, я не знаю, я постійно їх купую, дуже смачні. І ну, він знає, він все пам'ятає, він накупив мені стільки всього. Ось. Також ще шлейки Міледіум з малинкою. Така велика шоколадка.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад.
Дуже прикольно. Далі у нас, звичайно, Барні. Обожнюю Барні, вони дуже смачні. Я навіть не могла подумати, що ти стільки всього накупиш. А тут ще цукерки якісь такі. Такі от цукерки. І ще мій хлопець не забув про те, що в мене є кішечка, в мене є кішечка, і він накупив їй всяких смаколиків. Боже. Господи. Б, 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 і М, і Б, і М, і Б, і М. М? Можеш якось нормально розговаривати? М? Дуже, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково буду дуже багато викладати відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм SironaLuna. Дуже дякую вам за перегляд. Люблю, цілую, обнімаю та чекаю вас знову на моєму каналі.